Втрату неможливо забути, а минуле не повернути. Але можна подарувати нове життя і надію. Ця історія про матір, яка, незважаючи на неймовірний біль, відкрила своє серце для прийомної дитини. Бо любов – це те, що продовжує жити, навіть коли здається, що все втрачено.
Я тридцять два роки пропрацювала в будинку книги, розпочинала свою діяльність з звичайного продавця, але виросла до головного товарознавця. Але коли у нас в нашій сім'ї з'явився Олексій і школа, тривоги, то я прийняла питання, що маю піти на пенсію по втраті годувальника, тому я переваги віддала дитині.
Олексій – другий син пані Тетяни. Старший Дмитро змалечку захоплювався спортом, любив веслування на каное та байдарках, а в підлітковому віці захоплювався веслуванням на човні «Дракон».
Десь в сьомому класі, коли на нашій річці Десна з'явилися дракони, то вони його серце розбили. Він спочатку почав займатися на драконах, на човнах дракон. Да? Але вирішив, дракон це ж таку, ну, брига, так, командний вид спорту. А він вирішив, щоб самому, ну, самому щось досягти, то він ще пішов займатися був на каное і байдарках. І дуже, знаєте, знаєте, як ото я запитують, як пройшов, як ви пройшли підлітковий період своєї дитини. Я кажу, я взагалі такого не ну, я не, не пам'ятаю, кажу, бо він був в спорті, взагалі був весь в спорті. І досяг дуже гарних результатів, став мастером, кандидатом мастера спорту з веслування на байдарках та каное. І також він ще майстер, кандидатом в майстри спорту на човнах «Дракон».
Дмитро був сповнений мрій і досягнень. Спорт став його пристрастю з дитинства. Він виховував у ньому силу та витримку, які потім знадобилися у найважчі часи.
Коли ще навчався на четвертому курсі, то він вже мав своїх діточок і був тренером, займався з дітьми. То я ніколи не думала, що він так буде любити дітей. Навіть з роботи, це ж були, як були часи були, він приділяв діта, діточкам своїм. Кажу, що так довго, що так довго з роботи? Він каже, воно ж уже темно, я їх не тільки до остановки, ну там, до зупиночки довів. Іноді батьки не можуть та, зустріти їх, іноді когось і до будинку доводив. То діти, для нього було це все. І коли в тому році в історичному музеї була виставка «Загиблі янголи спорту», то я знайшла одну маму, якої учень був, ну, та, займався сина, і вона знайшла інших батьків, Дітки, які навчались у нього, вони поприсилали такі відгуки, що я навіть даже не знала, що в мене така дитина.
Після навчання в Одеському державному університеті внутрішніх справ Дмитро служив у Прилуках, а згодом у рідному Чернігові. Він ніколи не полишав спорт, сам придбав каное, весло, тренувався, долаючи себе. Жив окремо, доросло, відповідально. Але тепло мами завжди було поруч, її увага, турбота й любов – те, що лишалося незмінним у його житті, навіть на такій небезпечній службі.
Він був у роті поліції спецпризначенцем, то ми зайвих вопросів питань не ставили, бо я ж розумію, що така робота відповідальна і було спочатку було трошки важкувато, бо, знаєте, не встиг прийти з роботи, як був дзвіночок, і збирались, і на виїзд виїжджав.
Коли вранці двадцять четвертого лютого він зателефонував, то говорив не про себе, а про рідних. Просив зібратися всім разом, триматися. Вже за кілька днів після цього він ночував у підвалі з родиною, гріючи ноги і підтримуючи словами.
Його вже, мабуть, ми не бачили з числа двадцятого, так ось. Він уже там, да, вони чергували, да, да, так, так, так. Угу. Але потім двадцять четвертого він був на автомобільному мосту в нас, а потім двадцять шостого вже приїхав додому, з нами тут був, ночував. Ми ночували в підвалі, бо були дуже гучно, було обстріли такі були. Я пам'ятаю, що вкривала йому ноги, щоб не ну, холодно було. Розмови таких, ну що розмови, люди в підвалі були. Але він казав, він казав, не хвилюйтесь, декілька днів і все буде добре. Все буде добре, так нас настроював, що все буде добре. Але, але все вийшло не так.
Тетяна згадує, що пес Дмитра Теді, який завжди спокійно лежав поруч, тієї ночі зірвався з місця і пригорнувся до господаря.
Ми ж не знали, що це вже буде остання ніч. І коли Дмитро прийшов, спустився в підвал, ми там сиділи, то собака завжди ляга, ну, ляга, лежала, а той вона підхватилася і, і до нього прямо так аж шмигнула, наче це була остання зустріч мить.
двадцять восьмого лютого Дмитро з побратимами разом прибули у приміське село Киїнку. Поліцейські з військовими зайняли бойові позиції, аби дати відсіч ворожій колоні, яка намагалася прорватися в місто Чернігів. Вони сумлінно виконували свій службовий обов'язок та до кінця стояли на захисті громадян. На жаль, Дмитро Музирьов, Володимир Настич, Дмитро Лук'яненко та Олексій Христанок загинули внаслідок масованого обстрілу ворога. За їхній подвиг героїв посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Серце замкнулося, душа окам'яніла, І, на, і в очах навіть даже не було сліз. Я не могла навіть повірити, що це таке, ну, може бути. І, і зараз я якось відчуваю, що він десь там. Бо сімнадцятого року він пішов в армію, потім Одеса, потім Прилуки, а останні роки він жив окремо. То для мене це було, я не могла, ну, ніяк це звикнути з цим, змиритися, що це таке. То я щось так собі настроїла, що він десь, десь захищає, боронить нашу країну.
Прощання з Дмитром змогли влаштувати лише за сорок чотири дні після загибелі. Попри біль, Тетяна трималась, і поруч був ще той, хто найбільше чекав на свого господаря – пес Теді.
Бували такі моменти, що йш-, та йшла пара, чи їхав хлопець на велосипеді, да? Він просто сідав і вдивлювався, як поки не проїде чи не пройде ця пара. Нам одна па-, та, молоді люди нам задали питання. Вони побачили, що ми йшли з собакою. Собака, звичайно, йшла собі, і потім вона всілася і чекала. І ми розповіли, що він вдивлювався, що це який на, на зріст, там, запринюхувався, він чекав, було дуже важко. Якщо там десь там, скажімо, там Дмитро чи що, він зараз так дергався. Але вже, вже трохи щухла. Але я пам'ятаю, коли Дмитра призвали в армію, в воєнкомат ми приходили з собакою, <laughs> проводжали його також.
Після втрати сина сім'я не була сам на сам із болем. Поруч були друзі, родичі, навіть сусіди. Вони підтримували одне одного. Попри біль, вона не зламалася. В один момент Тетяна усвідомила, у її серці ще стільки любові, яку треба комусь подарувати, і цей хтось – дитина, яка потребує мами.
Ми з чоловіком були в очікуванні вже онуків, серця були переповнені, як кажуть, любові, да? Хотілося цю любов комусь віддавати. Але я так розуміла, що ми вже ніколи не дочекаємося онуків. І тоді я чоловіку кажу, у нас буде дитина. Він так на мене подивився, каже, ну, є інші варіанти. І у нас буде, і він мене підтримав.
Вони пройшли навчання, медкомісію, консультації, не знали, буде це хлопчик чи дівчинка, але серце підказувало – має бути син. І ось уже сьомого січня до родини приїхав Олексій.
Я так благала Бога, що ти забрав такого наш, нас ан, янгола, каже, ну дай нам янголочка ще такого маленького, ми будемо, кажу, любити його, все віддамо, всю любов, все, все, все для нього, будемо жити заради нього. І він, мабуть, почув мою молитву, моє прохання, і І все отак здійснилося.
Так маленький Олексій з'явився в родині і відтоді, наче був тут завжди, не сумніваються, просто кажуть – він наш. Тетяна ніколи не намагалася порівнювати сина, якого втратила, і сина, якого подарувала доля. Вона просто любить так, як не встигла тоді і як вміє тепер.
Було важко, коли ось тут у кімнаті, це кімната Дмитра, але, звичайно, ми ж, коли він виїхав, зробили все ж уже ж по-іншому. Замість цього цих коней висів його портрет, а Олексій просив полежати біля нього, і я обіймала. А сльози котилися так, що я навіть свою дитину так і не обіймала. Оце було дуже важко. Бо ми були молоді були, колись нам робота була, кудись бігли, щось повинно було треба. А зараз я більш спілкуємося разом. Якщо на прогулянки, то ми розмовляємо, якщо книжку читаємо, то разом читаємо, потім її обговорюємо, сподобалося чи не сподобалося. Як от, ну, все більше уваги придаю дитині.
Олексій також має свою втрату. У двадцять другому році він втратив маму, пам'ятає її і дуже хоче знати, де вона.
Ми коли з ним їздили на могилу сина, то він сказав, я хочу до мами. А я йому кажу, синочок, кажу, так я ж не знаю, де похована твоя мама. А він сказав, я пам'ятаю. І ми отак пішли, просто пішли. Ми ж так розуміли, де військові поховані, а де цивільні люди. Так прийшли, і я йому кажу, а ти встань і скажи, мама, я прийшов. Ми знали день її загиб... ну, смерті, то можна було по даті вже знайти. І так трапилося, що ми стали, і біля мам навпроти був, була могила мами.
Олексій ходить до школи, бере уроки гри на гітарі, відвідує сучасні танці і вже має перші нагороди, кілька медалей, але вдома впевнені – це лише початок. Він сумлінно вчиться і за кожен семестр отримує стипендію від міста, має багато друзів, з якими проводить час після школи. Поки дорослі з розумінням сприймають історію усиновлення, з дітьми складніше, тому для однокласників це залишається невеличким секретом. Але Олексій відчуває себе улюбленим і захищеним, а це головне.
У мене є багато однокласників, які живуть то далеко від мене, а є, які близько живуть.
Угу. Що ти з ними спілкуєшся, підтримуєш якось?
Так.
Угу. Що робите? Граєте, може, в телефоні, я знаю, що там є якісь такі ігри, що можна.
Так, так, граємо. Ми з моїм другом граємо в українську гру, де треба е, з Ну, у тебе нічого немає, і треба зробити так, ну, там, на, заробити на будинок, на машину, та, здати на права, там,
Нормально собі грай, що ти вже там маєш будинок.
квартиру свою маю, машину.
Тетяна з чоловіком не наполягали, щоб Олексій називав їх мамою і татом. Вони розуміли, дитині було вісім, за плечима своє життя, свої втрати і своя мама. Такі слова не народжуються з примусу, вони мають визріти в серці. За рік вони народилися самі.
Це був кінець травня, він. Може, це спонукало, що він якось так, була дуже висока температура, якось чи вірус спіймав, що декілька днів була температура. І, і ми навіть швидку визвали, бо я ну, не знала якось так, що схвилювалась дуже-дуже. Я зателефонувала, а вони сказали, що ми приїдемо тут поруч, ми приїдемо, все. І потім я біля нього ж, звичайно, сиділа. На ранок я почула, як він назвав мене мамою, але я не намусилася запитати, чому так, але через декілька тижнів я йому задала питання, кажу, а як це так вийшло? А він каже, я побачив, як ти біля мене сиділа цілу ніч, і я зрозумів, що ти мене кохаєш.
Тепер Олексій називає її мамою. Вони гуляють разом, проводять багато часу разом. Ходять в бібліотеку, Олексій цікавиться читанням, особливо пригодницькими книжками. А ще пишається старшим братом. Ходить у ту саму школу, має ту ж вчительку, що й Дмитро, і має мрію.
Хочу стати поліцейським.
А чого?
Ну, тому що я хочу, ну, е, дивитися за порядком, щоб ніхто його не порушував, е, та е, робити так, щоб е, не було злодіїв у нашому місті.
Його вже немає поруч, але пам'ять про нього жива. І вона стала орієнтиром, а поруч – мама, людина, яка не лише врятувала, а й навчила мріяти, вірити в добро і бути добрим. І якщо одного дня Олексій став би чарівником, то подарував би їй вічну молодість, просто щоб вона встигла побути з ним якомога довше.
Став чарівником от зараз, отак от і став. Що б ти зробив для мами?
Угу. Ну, я би зробив би так, щоб вона помолоділа.
Помолоділа, а на що їй молодіти?
Ну, щоб більше прожити.